Як вас звати, звідки ви, і поділіться своїми враженнями про пасхальну кантату.
Меня зовут Юлия, я уроженка Луганской области, город Кадиевка. Приехала сюда, в місто добра, Bila Tserkva.
Можливо, є сцена в кантаті, яка вам сподобалася найбільше і залишила глибокі враження.
Воскресенье. Это, конечно, было до мурашек. Вообще все представление было великолепно, очень трогательно, искренне, нежно, добро, по-настоящему.
Скажіть, будь ласка, чому в наш час важливо проводити подібні заходи?
Чтобы люди знали историю, чтобы люди знали, как это все происходило, чтобы люди принимали Бога в свое сердце, чтобы люди верили в Бога и понимали, что Он умер и воскрес ради нас, ради деток, ради нашего будущего.
І в кінці було слово надії від капелана. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від почутого.
Слова надії. Надія повинна бути у кожного. Надія, благодаря надії ми живемо. Надія творить чудеса. Если мы будем верить, надеяться, все у нас будет отлично.
Що ви можете побажати благодійному фонду «Мрія» і нашій команді?
Процветания, успехов, спонсоров, здоровья, любви и всех благ вам, ребят. Вы крутые, вы классные.
Дякуємо.
Я второй раз на вашем спектакле, я в восторге. Спасибо вам большое.
Дякую.
Мене звати Кароліна, я з Білої Церкви. Мені дуже сподобалась кантата. Це вже моя друга кантата, також я була на Різдвяній. Дуже цікаво. Кожен раз різні емоції.
Можливо, є сцена у виставі, яка найбільше запам'яталася чи залишила глибокі враження?
Ну, так само, напевно, розп'яття Христа. Дуже все так детально і класно.
Скажіть, будь ласка, чи важливо в такий час проводити подібні заходи?
Так, ну це більше розповідає про Бога, більше зацікавлює так людей. Дуже класно.
І в кінці також було слово надії від капелана. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від почутого.
Те, що це класно, коли так багато говорять, що більше людей можуть прийти до Христа.
Що ви можете побажати команді благодійного фонду «Мрія», яка виступала сьогодні у вас і подорожує в благодійному турі по Україні?
Щоб більше вони робили таких великих кантат, щоб більше було таких зустрічей.
Дякую.
Мене звати Сергій Марчук, я один із пасторів церкви Євангельських християн-баптистів «Благодать», місцевої церкви, яка приймала. І враження Найгарніші, найщиріші, ну, дуже вдячні Богу, що є така можливість показати людям, як відбувалася історія спасіння.
Можливо, є сцена в виставі, яка вам сподобалася найбільше і принесла глибокі враження вам.
Глибокі враження, мабуть, залишились після сцени, де Воскресіння Ісуса Христа, коли видно гробниця і Ісус встає. Це сцена, яка дає нам надію, що це не кінець історії, а ми маємо надію на вічне життя.
Скажіть, будь ласка, чому в цей час важливо проводити саме такі заходи?
Знаєте, цей захід, він актуальний завжди, тому що історія спасіння, вона, Бог прийшов, щоб спасти кожного, але в наш час, коли помирають ще більше людей, я думаю, що ми маємо ще більше про це говорити, тому що смерть – це не кінець, і якраз ця постановка, вона показує, що після смерті є життя, і Бог, він дарує життя. Це історія надії.
І також в кінці було слово надії від капелана. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від почутого.
Я думаю, що це дуже гарна ілюстрація наочна, що відбулося для того, щоб ми мали спасіння, гарні ілюстрації з овечкою і те, як наш гріх був перекладений на Ісуса Христа.
Що ви можете побажати команді благодійного фонду «Мрія», яка виступала сьогодні для вас?
Не можу згадати українською мовою. Давайте я своїми словами скажу. Апостол Павло свого часу написав такий текст, що коли ми робимо добро, нехай наші руки не втомлюються, тому що свого часу пожнемо, якщо не зупинимося на своєму шляху. І я вірю, що ця театральна постановка, цей тур, він також принесе багато плоду для Божого Царства. Тому моє побажання – не зупиняйтеся, нехай <laughs> ваші руки не втомлюються.
Дякую.
Там, де відпочинемо від ран, поки що втрачаємо, сили покидають, та нам все одно, поки міцно стоїмо, вітер підійма нас, рушаємо, бо за нами гора, тож минула біда, і ще можу іти, шлях свій бачу, залиши.